Чистота серця для користі своєї та інших. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 10-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєнни. Якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло відійшло до геєнни. Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто відпускає жінку свою, за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. В уривку з нагірної проповіді, читаному під час сьогоднішньої меси, Господь Ісус звертає увагу слухачів на Божу заповідь «Не чинитимеш перелюбу». Вчителі закону мали обов'язок тлумачити, пояснювати для вибраного народу слова закону і пророків, що вони й робили під час суботніх зібрань у синагозі. Ісус Христос чинить так, як чинять рабини. Він лише пояснює закон Божий. Не створює нової заповіді, а пояснює, про що йдеться законодавцю, тобто Богу, і яке добро цей закон, ця заповідь має на меті зберегти. Ісус відкриває, що ця заповідь «не чини перелюбу» має берегти наше серце від пожадливості. Ви чули, що було сказано: «Не чинитимеш перелюбу». А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці.
Варто пригадати різницю між переносним значенням слова «серце» для сучасників Ісуса і для нас. Загалом для сучасних людей слово «серце» ототожнюється з почуттями та емоціями. Ми часом так і кажемо: «Турбуюся за тебе всім серцем», «Серце болить за тебе», «Переймаюся, маю неспокійні почуття». Ототожнюється воно також з емоцією закоханості. Проте для людей Біблії слово «серце» ототожнюється з вибором сумління, вірністю й відповідальністю, а відтак із любов'ю, а також із добрими чи злими намірами. Відголосом цього є прислів'я «мати камінь за пазухою» або «пригрів змію на своїх грудях». Вони вказують на серце, що має приховані недобрі наміри або невдячне, зле серце. Тому слова Ісуса про перелюб у серці говорять про гріх, який може статися в нашому серці тоді, коли ми маємо лише самі злі наміри, навіть укриті та нездійснені щодо іншої особи. Як бачимо, чистота серця тісно пов'язана з внутрішньою чесністю. Справді, в нас можуть виникати різні емоції, часом навіть почуття стосовно тієї чи іншої людини. І над цим ми не завжди можемо мати владу, тож трактуємо це як спокусу. Однак повністю в нашій владі є те, щоб берегти своє серце від злих, неморальних намірів щодо іншої особи. Зрозуміло, що треба берегти в чистоті погляд також і в його суто тілесному розумінні, уникаючи того, що можемо скерувати нашу думку на злі стежки. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. З людського досвіду відомо, як легко ця сфера може в нас розпалитися, якщо ми не будемо вміти з нею обходитися, так сильно, що пізніше загасити вже буде неможливо.
Ми і тільки ми самі відповідальні за те, що зростатиме в нашому серці. Чи це буде вірність правді, красі й добру, чи ми віддамо наше серце у волю диким почуттям. Чистота серця – це не щось негативне, не будування собі перегородок, обмежень і заборон. Хоча гігієна почуттів дуже потрібна, але чистота серця зовсім не означає пустоти серця. Адже вона – це будування в собі належного, справді шляхетного, доброго і відповідального ставлення до творінь, до всього живого, також до своїх ближніх та близьких. Тому добрим текстом для роздумів над суттю чистоти може послужити цей уривок з послання апостола Павла до Филип'ян. Коли, отже, є в Христі якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то завершіте мою радість. Думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні, згідливі. Не робіть нічого під впливом суперечки чи змарної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Плекайте ті самі думки в собі, які були й у Христі Ісусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.